Зараз у нас війна. Як можуть прикрашати наше, ну, наше місто?
Четвертий рік війни, я думаю, що люди потребують якогось відволікання трішечки від цих всіх подій.
Ну, взагалі, звісно, хочеться свята, але я розумію, що зараз більше, можливо, потрібні гроші на потреби воїнів З С У і для захисту.
З одної точки зору, це, мабуть, не на часі, а з іншої, я би трошки треба чогось для душі, веселіше.
Якщо трохи прикрасять, то нічого поганого не буде. Трохи підніметься настрій, <laughs> трохи підніметься настрій наших військових.
Хотілося б, щоб прикрашали. Дуже вже хочеться свята. Показати, що ми не просто живемо, не виживаємо, а живемо життя.
Можливо, можна, можливо, ні. Я, я ще не задумалась, але свою оселю я прикрашати буду.